Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Що ж, давайте поговоримо про добрі новини, про добрі знаки для України. І так, те, що добре для України, то не добре для Росії. І що ми бачимо, які новини? В Росії у статую Ярослава Мудрого відвалився меч. В російському місті Ярославлі у статуї князя Ярослава Мудрого, який на початку одинадцятого століття заснував це місто на Волзі, заіржавів і відвалився меч. Місцева влада заспокоїла мешканців, що причиною руйнування стала корозія металу, з якої зроблено статую. Бачите, ось як? Тим часом місцеві мешканці Ярославля перешіптуються, що втрачений меч є недобрим знаком, очевидно натякаючи на безславну долю російської армії в її загарбницькій війні в Україні. Що ж, давайте подивимось. Ось те, що відвалився у Росії меч. Чи являється це знаком до того, що російська армія в Україні потерпить фіаско? Дивимось. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Дивимось прогноз на картах Таро «Темний особняк». Що покаже колода? Дивіться, король мечів. Як резонує колода? Навіть е, сам король мечів випав, ось дивіться, держить в руках, тримає меч і далі йде смерть. І шістка мечів. Думаю, що це знак до того, що війна все ж таки не може тривати вічно і пора її завершувати. Досить бойових дій, каже Всесвіт Росії. Дивимось тут суд, закохані і королева жезлів. Я думаю, що тут однозначно відповідають карти. Суд – це карта, яка говорить про якісь глобальні зміни, про прийняття якихось серйозних рішень. Це також одна із карт карми, так само як колесо фортуни і справедливість. Суд. Ось досить вже цієї кривавої війни. Далі йде закохані. Закохані – це карта в тому числі і переговорів, карта вибору, карта партнерства. І ось тут виходить також на кінець триплету якась королева жезлів. Те, що жінка може зіграти вирішальну роль в переговорах між Росією і Україною. Тут йдеться про те, що ще, ще не кінець війни прямо завтра, тому що королева жезлів, вона говорить все ж таки про обстріли. Але те, що жінка якась дуже сильно прикладає свої Зусилля для проведення переговорів, для закінчення війни – це однозначно. Ось якась жінка вступається за Україну. Ми можемо говорити, що це, наприклад, Божа Матір вже змилувалась над українцями і посилає знаки Росії, які тільки можливо, припиніть війну, припиніть вбивати людей. І дивіться, що на Росії робиться. В Бурятії прорвало дамбу, Росія вже неодноразово йде під воду. Також блискавка вразила трьох осіб біля головного храму Збройних сил Росії. Бачите, навіть тут в розкладі показує король мечів смерть. Ось ця блискавка. Кажуть, зупиніться, зупиніться, інакше ви отримаєте досить таки доброго відкоша. Добрий знак це для України. Будемо сподіватися, що так і буде. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Тут йде сімка жезлів. Сімка жезлів – це про відбиття атак. Якщо тут для Росії випадає королева жезлів, що вони ракети мають і будуть ще обстрілювати Україну, то далі випадає сімка жезлів, яка може говорити, що посилять П П О, досить щось серйозне нададуть для захисту. Зокрема, вже передали еф шістнадцять, про що говориться в новинах. І подивіться мої попередні відео, я говорила, коли передадуть еф шістнадцять, то це знак до звільнення територій. Подивіться відео на каналі і південь України. Звісно, чекайте добрих новин. Вони обов'язково прийдуть. Давайте ще подивимося на картах Ленорман. Ось в цієї статуї відвалився меч. Дивіться, тут випадає карта хрест. Щось таке судьбоносне. Це явно судьбоносний знак. Судьбоносний знак, що у Росії вже не все так добре, як вони б хотіли. Прям карти вириваються, місяць і собака. Щось партнери Росії вже трішки підводять її. Думаю, не все там так добре, як Росія хоче показати. І люди вже починають робити протести. Бачили, як на Росії вийшли через те, що світла не було. Людям не подобається, вже війну на собі відчувають. Будемо дивитися. Ось у статуї Ярослава Мудрого відвалився меч. До речі, хочу сказати, що цей меч відвалився, як пройшло вже чотирнадцять років. Якщо брати карти Таро, то карта чотирнадцята, старший аркан, Це карта помірності, теж може говорити про стабілізацію ситуації, що прийшов час. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Давайте дивимось на Ленорман. Те, що в статуї відвалився меч, чи являється це знаком до того, що воєнні дії будуть стихати? Тут змія. Змія і книга. Все ж таки це ведуться якісь таємні переговори. Це однозначно. Бачите, змія, книга, конюшина, птиці. Ведуться якісь таємні закулісні переговори. Я неодноразово вам говорила, що це відбувається. Давайте далі дивимось. Корабель, вершник і лелеки. Тут всі карти, в принципі, не про війну. Ось трійка, корабель і вершник про те, що активні дії йдуть до того, що може бути створення якоїсь зони, де буде процвітати мир. Все-таки, я думаю, тут говориться про те, що йде рух до миру. Лелеки – це дама чірви, якщо взяти по таро, то це відповідність дама кубків. Це все ж таки про якісь переговори. Ось чоловік випадає і е, сад. Це хтось чоловік з Євросоюзу, е, чоловік, е, який буде також активну участь прикладати до переговорів. Можливо, це сам Зеленський, який буде скликати якісь нові форуми миру, щось там буде е, хотіти, щось е, досягнути. Але все ж таки, бачите, зірка випадає, це ще треба час. Це не завтра наступить мир, але це вже знак до того, що цей мир до нас трішечки на крок, на один, на два, вже трішки ближче. Тому не треба впадати в відчай. Звісно, ось ці змії є, які будуть якісь не дуже добрі моменти закладати в переговірний процес, але треба сподіватися на краще, тримати руку на пульсі, все контролювати. Якщо взяти тут, то карти добрі і все ж таки війна трішки повинна вже йти на спад. І згадайте мій таропрогноз, який я робила вам в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Я вам показувала велику книгу передбачень. Подивіться цей таропрогноз, і все ж таки є вірогідність, що війна, воєнні дії затихнуть у дві тисячі двадцять четвертому році. Є також і більш песимістичний прогноз на таро, де я робила, коли будуть повертатися біженці в Україну, відповідно, тоді можуть закінчитися воєнні дії. І це, на жаль, був дві тисячі двадцять шостий рік. У будь-якому випадку, знаєте, що майбутнє багатоваріантне, треба надіятися, сподіватися на краще і все ж таки Всесвіту давати думки про те, що ми святкуємо перемогу, що все в нас добре, і якось намагатися стабілізувати, гармонізувати хоча б простір навколо себе. Хай кожен подбає про себе, тоді і у всіх в цілому стане також добре. Наші депутати дуже добре про себе дбають, треба і звичайним людям все ж таки почати трішки приділяти час духовному, більше просити, не проклинати Росію, не проклинати Путіна, а направляти силу, енергію нашим воїнам, захищати як можна їх енергетично, допомагати молитвами, добрим словом, обов'язково донатами для армії, тому що депутати, як то казав єнот Ракета з Тіктоку, що втечуть, а куди ви будете тікати? Все в наших руках і віримо в перемогу, тому що відчай – це один з найбільших страшних смертних гріхів. Хай у вас все буде добре, підпишіться, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Хай у вас все буде добре, до зв'язку!